Всі ми добре знаємо, що потрібно пити воду. Ділюся з власного досвіду, як в домашніх умовах можна мати живу, правильну біодоступну воду. Але адже ж вода має мати правильні параметри, щоб вона могла засвоїтися кожною клітинкою нашого організму. Перше, вода має бути слаболужною і мінералізованою калієм і магнієм. А де взяти таку воду в домашніх умовах? Я і моя сім'я п'ємо водичку з Корал Майном. Це корал Санго з японського острова Окінава. Зануривши однограмовий пакетик у півтора літра водички, ми через п'ять хвилин, хвилин маємо таку воду, живу, біодоступну, мінералізовану і слаболужну. І ще для максимальної гідратації організму ми приймаємо пентокан, це органічний калій, і H п'ятсот, це е, водень, органічний водень. Комбінація цих двох продуктів забезпечує максимальне протизакислення організму, адже в кислому середовищі розвиваються хвороби. Тому, якщо ми хочемо бути здоровими, молодими і активними, треба пити правильну воду. Будьте здорові, бережіть себе.